Ой, та будьмо, дорогенькі мої файні люди. Привіт вам з самого серденька Закарпаття. Я ваша тарологиня вже туй, щоби глянути на ваші питання крізь карти Таро та шепнути вам словечко мудрості. Нехай вам ся світить сонце навіть у дощ, і щоби сила землі та неба вам помагала в кожнім ділі. Ох, питання дуже непросте, аж серце стискає. Але давай, як кажуть у нас на Закарпатті, спокійно і з вірою подивимось, що карти нам розкажуть про те, коли ж закінчиться ця біда. Е, Перша карта – це лицар Пентаклів. Е, Так, ту маємо такого собі трудягу, неспішного, але надійного. Е, Цей лицар каже нам, що все буде йти повільно, крок за кроком, не буде різкого бах і мир, ні, а буде довгий процес, стабільний і продуманий. Може бути, що якісь дії на економічному чи логістичному рівні зрушать справу. Як то кажуть, не спіши, а йди впевнено. Друга карта – королева мечів. Ой, а тут вже серйозна пані, мудра, холодна, стратегічна. Це може означати, що припинення війни буде після якогось сильного дипломатичного втручання, можливо, з боку жінки-лідера або просто країни, яка включить мозги, а не тільки силу. Але е, ріже правду, е, як ніж. Отже, е, перед миром буде ще одна серйозна правда е, або жорстке рішення. Третя карта – дев'ятка пентаклів, оце вже знак, е, що після того всього прийде стабільність. Карта е, добра, мирна, каже про добробут, самодостатність, спокій. Таке враження, що війна скінчиться тоді, коли е, Україна вийде на рівень, де буде фінансово та політично впевнена у собі. Тобто е, не просто підписали мир, ну а коли ми станемо сильними. Ну, що я можу сказати, серденько? Е, війна припиниться не після одного якогось баху, а коли ми пройдемо через повільну, але вперту боротьбу. Лицар. Коли хтось із мудрих прийме холодне, колись є, але правильне рішення, королева. І коли ми станемо сильні і незалежні економічно і політично, дев'ятка, ще буде трохи тяжко, але кінець добрий. Мир буде наш. Ой, ну давай глянемо, що там ті карти нам скажуть про літо і ті їхні наступи, бо вже всі як на голках сидимо. Е, Тримайся, буде трохи гостро, але чесно. Перша карта е, шістка жезлів. Такс, тут ми бачимо такого собі переможця на коні, всі йому аплодують. І що воно значить? Може бути, що РФ десь таки планує якесь вихваляння, показушний наступ, щоб, типу, показати перемогу, хоч вона їм лиш в телевізорі і світить. Але це більше про образ, ніж про реальну силу.
Друга карта, да, четвірка пентаклів. Ага, а тут вже маємо щось дуже жлобське, та тримає все при собі, е, боїться щось відпустити. Е, ця карта каже, що в них є страх втратити те, що ще лишилось, і тому вони не будуть сильно ризикувати. Будуть тримати позиції, не розкидатись ресурсами. Е, такий, знаєш, е, наступ через зуби. Третя карта е, лицар мечів. А оце вже серйозно. Цей лицар агресивний, е, летить на всіх парах, не думає, просто рубає. Це означає, що таки будуть спроби прориву, і то різкі, швидкі, можливо, несподівані, особливо в якихось окремих напрямках, де в них ще лишився запал. Ну, що я можу сказати? Влітку Р Ф таки буде пробувати щось мутити. Буде якась одна-дві гучні спроби показати зуби, але це буде більше на понт. Вони бояться втрат, будуть економити сили, але лицар мечів таки попрем, так що, на жаль, там локальні наступи можливі. Але щось масштабне, як в дві тисячі двадцять другому році, не видно. Ой, люба моя, давай подивимось, та, що там нам карти кажуть про е, той військовий стан, м-м, бо всі ми мріємо, е, щоб вже та тягота трохи зійшла, щоб трохи легше дихалось. Е, сідаємо, вдихаємо глибоко і слухаємо. Е, перша карта та лицар Пентаклів. Е, так, ну знов е, цей повільний і упертий хлоп, він нікуди не спішить, все робить з розрахунком помалу. Це означає, що держава буде обережна у рішеннях, ніяких різких рухів, е, все по плану, по схемі. Е, Якщо і будуть якісь думки про зняття стану, то з великою обережністю. Друга карта – десятка е, жезлів, оце карта е, перевтоми. Е, Якесь відчуття, що все тяжить, що ситуація дуже напружена. Е, І це може означати, що до кінця літа е, тягар війни ще буде надто великий, щоб влада наважилась скасувати військовий стан. Як то кажуть, не на часі, бо роботи ще море. Третя карта – туз кубків. А, а оце вже промінчик надії, це нові емоції, новий початок, е, наче ковток свіжого повітря. Карта добра, е, може вказувати на якесь послаблення, новини, які вселяють надію, або якісь локальні покращення, але м, не факт, що це вже повне зняття стану. Ну, що я скажу, серденько моє, е, е, до кінця літа повного скасування військового стану, скоріш за все, не буде. Влада діє повільно і з обережністю, бо тягар війни ще не впав. Але є шанс на якусь позитивну зміну або сигнал, що вже наближаємось до спокійнішого періоду. Так що на осінь вже е, може бути новий поворот. Ой, зараз глянемо, буде той спокій чи ні. Е, Але м, давай, як завжди, спокійно, без паніки, е, розберемо по картах, е, що нас чекає з п'ятнадцятого е, по двадцять п'яте травня. Перша карта є вежа. Ну тут без жартів, це карта різких змін, шоку, руйнування. Вона чітко каже, що будуть удари, і, скоріш за все, м, несподівані такі, що можуть когось вибити е, з рівноваги, знаєш, як грім серед ясного неба. То може бути і по інфраструктурі, і по містах. Е, е, на жаль, е, це знак е, дуже прямий, м, прямий. Е, Друга карта пер- паж Пентаклів. А от тут цікавенько, е, цей паж символізує якусь нову інформацію, нову тактику. Можливо, ворог буде пробувати якісь нові підходи, може щось тестувати, техніку, маршрути, напрямки. Е, Це як учень, який е, пробує щось новеньке, але ще не до кінця розуміє, що з того вийде. Такий, знаєш, нюхає, де можна вдарити. Е, Третя карта лиця, лицар мечів. Е, Ой-ой, а тут уже летить, як скажений. Це карта агресії, швидких атак, е, без роздумів. Е, Значить, з великою ймовірністю будуть обстріли з високою інтенсивністю в певні дні. Е, Можливо, це навіть серія атак там швидко, різко, е, жорстко. Е, ну, що я скажу? М, м, На жаль, е, з п'ятнадцятого по двадцять п'яте травня спокою не видно. Будуть обстріли, і деякі можуть бути доволі потужні, особливо зважаючи на вежу і е, лицаря мечів. Але пам'ятай, ми вже багато пережили і ще витримаємо. Головне не втрачати голову, слухати повітряну тривогу і мати е, план дій. Е, ой, як тільки почула Київ, е, вже серце тьохкає. Е, Але добре, сідаємо тихенько, запалюємо свічку і дивимося, що карти нам покажуть на найближчі дні. Спокійно, без накручування карти, е, карти не для страху, а щоб розуміти і готуватись. Перша карта — сімка кубків. Е, так, е, тут маємо карту ілюзій, дезінформації, розпорошення уваги. Це значить, що в найближчі дні е, можуть бути якісь провокації або інформаційні вкиди, щоб люди заплутались, щоб не знали, чому вірити. Може бути і димова завіса е, перед е, реальними діями. Е, треба мати ясну голову і не вестися на все, що пишуть у телеграмчиках. Друга карта з п'ятірка мечів. Ой, а це вже неприємна карта. Е, вона говорить про е, конфлікт, підлість, е, удари в спину. Це може бути спроба ворога вдарити в неочікуваний момент або використати якусь слабинку. Можуть бути удари по об'єктах критичної інфраструктури чи енергетиці. Е, може бути е, м, кібератака або е, Всередині, е, щось, де важливо е, тримати оборону і не піддаватись. Третя карта то, то імператор. М, А оце вже добре і недобре одночасно. Імператор то це про контроль та владу, систему. Е, Це з одного боку означає, що місто буде під сильною охороною, влада візьме все під контроль. Але з іншого боку, це може означати, що ворог е, цілився у е, державну структуру, у владу, у е, важливі центри прийняття рішень. Київ – символ, і його хочуть пошатнути. Ну, дивись, яка картина у найближчі дні небезпека для Києва є. Це можуть бути е, інформаційні атаки, плюс реальні дії, спрямовані на енергоінфраструктуру або якісь ключові об'єкти. Але хороша новина в тому, що наш імператор не дасть собі так просто. Система працює, захист буде. Треба бути пильним, але не панікувати. Ой, ну тут карти такі, що аж серце радіє. Дивимось, що вони кажуть про Туреччину і її можливу роль у закінченні цієї клятої війни. Сідай зручненько, слухай уважно, зараз буде надія. Перша карта шість, шістка жезлів. Так, маємо тут героя, що вертається з перемогою, з лавровим вінком на голові. Це дуже сильний знак. Е, Туреччина вже має авторитет і може виступати як посередник, як той, хто вийде з бою, але з миром. Ця карта вказує, що її зусилля можуть справді щось змінити і навіть отримати визнання за те. Е, Друга карта там сонце. О, а це просто благословення. Сонце – то правда, світло, позитив і ясність. Це знак, е, що через участь Туреччини може бути розкрито якісь правди, е, вийдуть на світ важливі умови чи домовленості. Також карта показує відкрите серце і щирі наміри. Туреччина справді може стати сонцем у темному тунелі, принести шанс на мир. Третя карта – туз пентаклів. А, тут вже конкретика, маката, можливість почати щось нове, стабільне, міцне. Це може бути м, перша реальна платформа для миру або економічна угода, яка змінить хід війни. Туз ем, то як шанс, що випав з неба, е, і Туреччина може бути тим, хто подасть його на стіл. Ну, що я скажу, рідна е, Туреччина має дуже добрий потенціал допомогти завершити війну. Її роль може бути не тільки в переговорах, а й у створенні реального мирного процесу. Е, карти світлі, дуже добрі, і якщо все піде, як показують, е, вона може стати ключовим посередником. Надія є, і вона не пуста.
Ой, ну тут вже політика пішла, це ко- цікаве питання. Давай глянемо, що нам карти е, розкажуть про тих, е, що при президенті сидять, чи будуть зміни, чи далі все по-старому. Слухай уважно, бо карти не брешуть. Перша карта та лицар мечів. Ого, тут маємо дуже рішучого хлопа. Е, Це карта е, раптових і швидких дій. Значить, щось таки назріває, рішення можуть бути прийняті е, швидко, навіть різко. Е, Хтось може вилетіти, як з катапульти, може бути скандал або якась екстрена ситуація, яка змусить діяти. Друга карта е, четвірка пентаклів. Е, А тут вже видно, що хтось дуже не хоче відпускати свою посаду. Це карта тримання за владу, за стабільність. Є люди в оточенні, які е, будуть триматись зубами за своє місце, навіть якщо вже давно мали б піти, буде спротив. Третя карта — король кубків. А оце цікавий хід. Е, Цей король мудрий, емоційно врівноважений дипломат. Це або сам президент, або е, хтось з близького оточення, хто буде намагатись тримати баланс, не буде рубати з плеча, а підійде до змін обережно, з міркуванням. Е, можуть бути зміни м'які, без е, публічного скандалу. Ну, що я скажу? Ну, е, серйозні кадрові зміни цілком можливі. Е, є імпульс на різкі дії лицар, але будуть сили, що будуть триматись за свої крісла, четвірка. Та, зрештою, рішення прийме хтось з холодною головою і теплим серцем, король кубків. Тому е, зміни будуть, але не всіх і не одразу. Скоріше, точки, е, е, точкові, обдумані, з прицілом на баланс. Ой, ну дай Боже, щоб та мирна угода вже була якнайшвидше. І е, якщо карти так файно випали, то зараз розкажу тобі, як воно там світиться попереду. Слухай, буде добре. Перша карта — трійка кубків. О, а це вже радість, святкування, єдність. Це така карта, що символізує союз, підтримку, повернення своїх. Це може означати, що частина територій буде повернена, і то е, з великою підтримкою ззовні. Люди будуть тішитись, буде відчуття перемоги, е- нехай і не абсолютної, але дуже важливої. Друга карта короле, королева Пентаклів. Оце вже конкретна хазяйка. Вона каже, що наші території після угоди будуть облагороджуватись, відновлюватись, там буде йти робота на відбудову, на стабільність. Ця королева дуже турботлива, там вона не про воювати, а про будувати. Так що на тих землях, які лишаться за нами, буде порядок і відновлення. Третя карта – дев'ятка кубків. А тут взагалі от задоволення, бажання здійснюються. Це карта, яка каже, ти отримаєш те, чого дуже хотів. І хоч, може, не все е, Одразу і не в повному обсязі, але те, що найцінніше, воно з нами буде. Україна буде мати чим пишатись. Люди будуть задоволені тим, як завершиться процес. Ну, що я можу сказати? Е, карти дуже добрі. Е, після мирної угоди буде повернення частини територій, відбудова, стабільність і справжня радість у серцях. Можливо, не все одразу, е, але ключове, важливе, рідне вернеться. І ми будемо мати за що святкувати. Мир буде добрий, не на уступках, а з гідністю. Ну, мої золоті, дякую, що були зі мною. Хай вам ангел-охоронець дорогу стелить, щоб ні страх, ні зле слово вас не торкалося. А як буде щось тривожити, не стидайтесь, приходьте, карти вам правду скажуть. Бувайте здорові, щоб ся множили добром і миром, і пам'ятайте, не все, що страшне, є справді біда. Цілую вас, обіймаю, до нових зустрічей.